Мої друзі, всім величезний привіт! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. Повертаємося сьогодні на нашу підпільну черв'ячну мікроферму і спробуємо вияснити, що ж все-таки не подобається нашому черв'ячку. Чому так сильно почав мокріти субстрат. Про це я розповідав в минулому відео. Порадився я своїм товаришем, також черв'яководом, черв'якознавцем, і він сказав, що наймовірніше в цьому винна не температура, адже в нього черв'ячки бували ще в більш критично низьких, нижчих температурах, і все з ними було в порядку. Значить, проблема, якщо не в самому черв'ячку і не в температурі, то в субстраті або в воді. І сьогодні давайте перевіримо один із основних показників субстрату, а також води, це його pH-показник. Отже, погнали в підпілля, будемо там займатися нашими черв'ячками. Ось я і в підвалі, друзяки, але тут в мене трапилась така лажа, що повністю відвалився мікрофон і декілька епізодів даного відео записалися в німому форматі, тому доведеться їх переозвучити поверху. Отож, почнемо. Температура в даному теплішому приміщенні близько 15 градусів за Цельсієм, що чудово для черв'ячка. І навіть не передивляючись ті ящички, які у нас тут простояли тиждень, я приймаю рішення всі ящички, які залишились, перенести сюди в теплу кімнату. Також потрібно передивитись того черв'ячка, що провів тут тиждень. І в першу чергу хочеться заглянути в наш дитячий садочок. Це ті ящички, де відбувається інкубація кокона, з нього виходить мальочок, а також ящички, де мальочок підростає. Для початку заглянув в наш інкубатор, але це вже швидше не інкубатор, не ящик з коконами, а ящик з мальочком. Відсотків 80 всіх коконів уже вилупились, і ми маємо картину з чудовим рожевеньким маленьким мальочком. Почуває він себе прекрасно, активний, температура йому явно подобається. Так приємно спостерігати за новим життям, як щось з'являється, практично з нічого. Я думаю, кожен фермер мене зрозуміє. Так і копався в цьому ящичку, розглядаючи малька. Так, цей мальочок мене сильно радує, почуває себе чудово та виглядає прекрасно. При такій густині мальочка однозначно його потрібно вже погодувати. Годувати буду зерновими і кормом вкрию 1/3 від площі ящичка, щоб мальочки поступово привикали до корму, і якщо їм щось не сподобається, вони мали значну площу ящичка, не зайняту кормом. Обов'язково потрібно не забувати зволожувати субстрат. Це ящичок з свіжішими коконами, і тут процес виходу малька тільки розпочався і ще буде продовжуватися. Тому зволожуємо субстрат і залишаємо їх в спокої.
Тепер дуже цікаво буде заглянути в ящички, де у нас підростає мальочок, адже минулого разу я дав нетипового для нього корму, а саме фруктово-овочеві рештки, які попередньо були переморожені в морозильнику. І відразу заглянувши в ящичок, там, де корм виходить на поверхню, видно сліди життєдіяльності черв'ячків. Ось такі чорні гранулки, які відрізняються навіть по кольору від основного субстрату, це копроліти, те, що черв'ячок пропустив через себе. Це і є основа біогумусу. Якщо копнути трохи глибше, де лежить корм, то видно, що мало чи не весь черв'ячок зібрався на цей корм і активно його поїдає. Черв'ячок став набагато-набагато активнішим, виглядає ще краще і також трішки збільшився в розмірах, що помітно навіть без вимірювання, а просто на око. Ось такі чудові черв'ячки. Будемо продовжувати їм фруктово-овочеву дієту. Вітамінчики всім подобаються. Другий ящичок з мальочком, ситуація аналогічна. Черв'ячок так за обидві щоки наминав, що аж попровалювався субстрат поряд з кормом. Виглядає наш мальочок чудово, почуває себе прекрасно і гадаю, що жодних маніпуляцій з ним зараз проводити не потрібно. Лише зволожу субстрат і хай він доїдає рештки корму. Я думаю, за тиждень черв'ячки з цим справляться, а вже після цього можна буде їх розселяти на два ящички. Якщо буде менша концентрація мальочків в ящичку, вони швидше будуть набирати масу. Маленькі черв'ячки мене сильно порадували, чого, на жаль, не можу сказати про великого черв'ячка. Відкрив ящички і хоча спостерігаю, що субстрат почав виглядати трішки краще і черв'ячок візуально також трішки жвавіший в теплому приміщенні, проте все-таки є черв'ячки, які загинули, а також субстрат виглядає надалі таким грудкуватим, він липкий і видно, що черв'ячок його переробляє неактивно. Так не повинно бути, треба спробувати розібратися, в чому ж причина. Все-таки я гадаю зараз, що причина вже не в температурі, а в самому субстраті, адже зміною поставщика торфу в мене почали відбуватись саме такі ось проблеми. Спробуємо зараз розібратися з одним із основних показників наших субстратів, а саме лужно-кислотним балансом або pH середовища. pH метра в мене, на жаль, поки що немає, тому будемо користуватися індикатором лакмусовими папірцями. Для аналізу я відібрав по декілька проб, а саме дві проби субстрату з черв'ячничків, з ящичків, саме того грудковатого мокрого липкого субстрату, в якому погано себе почуває черв'ячок, дві проби торфу, свіжого просіяного, в якому черв'ячку ще не було, а також дві проби води, по одній пробі з кожного з відерця, де в нас стоїть відстояна водичка, якою ми зволожуємо наш субстрат.
Для того, щоб зробити аналіз зразків, потрібно, щоб мінерали з субстратів перейшли у розчин. Для цього по-простому потрібно залити наші зразки водою. На жаль, я не взяв дистильованої води, а тому буду використовувати відстояну воду, що, звичайно, може вплинути на точність результатів. Проте загальну картину в цілому я все одно зрозумію навіть з такою водою. Заливаємо наш субстрат, кожен стаканчик чистою водою. Після цього потрібно, щоб пройшов процес розчинення. По-простому потрібно дуже гарно розмішати наші зразки і дати їм відстоятися. Відстоятись приблизно потрібно 20-30 хвилин, і один раз можна буде ще їх додатково помішати. Гарненько розколотили наші зразки і зараз їх залишаємо в спокої на 20 хвилин. Можна через 10 хвилин ще раз додатково помішати. Ну а щоб не втрачати час, перенесу зараз тих черв'ячків, які в нас лишились в холодному приміщенні, сюди в куточок в тепло. Проби наші готові, десь півгодинки вони настоювались, і за цей час трішки встигла водичка навіть відстоятися. Зараз будемо проводити наш аналіз. Лакмусові папірці, як завжди, китайського виробництва, тому потрібно перевірити, чи взагалі вони спрацьовують, чи, можливо, це просто жовтий папірець. Тут у нас в капельці розведена лимонна кислота. Зараз зачекаємо хвилиночку, хай пройде реакція. Реакція пройшла, лакмус відпрацював і бачимо показники десь так близько двійки. Тобто середовище дуже кисле. Ну, так, це ж кислота. А зараз будемо перевіряти наші проби. Погнали, закидаємо наші папірці, індикатори в наші зразки. Готово. І чекаємо приблизно одну хвилинку. Наша хвилинка минула. Достаємо індикатори. Можна підбивати підсумки. Дивимося, що у нас по кислотності, верніше, в даному випадку по лужності. Вода. Вода. Так, вода між 7 і 8, тобто вода у нас не нейтральна, а більше, я би сказав, навіть в лужну сторону. Ближче до вісімки, ніж до сімки. 7,5. Це дві проби води. Торф. Торф, якому ще черв'ячка не було, свіжий торф. Тут сімочка нейтральний, навіть чуть-чуть темніше, ніж сімка. Скажімо так, сімочка і ще трішки.
Ну, близько-близько до 7. І субстрат, який черв'ячок не хотів переробляти, той, який замокрів зверху. Ну, тут трішечки темніший, ніж торф, але і до 8 не дотягує. Десь так, як і вода, 7 до 7,5. Так, ось такі результати. Отже, ніяких екстремальних показників ми не побачили. Середовище у нас майже нейтральне, трішки ближче в лужну сторону. Але черв'ячок все-таки краще переносить злегка кисле середовище, ніж нейтральне або слаболужне. У черв'яка по анатомії є залози, так звані крейдові залози, які можуть допомагати переробляти кислий субстрат, кислий корм, його деактивуючи, роблячи його нейтральним. А от коли у нас нейтральний корм, хоча, в принципі, нейтральний він переробляється запросто, це природний корм або слаболужний корм, в даному випадку я бачу злегка-злегка лужне середовище, то такий корм може погано перероблятися черв'ячком. Можливо, саме в цьому справа. Спробуємо провести ще один експеримент, який допоможе нам це вияснити. Суть в наступному. В цьому одному літрі води я розчинив деяку кількість лимонної кислоти, зовсім-зовсім небагато. На смак це ледь-ледь кисловата вода, ледь-ледь відчувається кислинка. Кислоти тут не більше, ніж в одному-двох зелених яблуках, які ми могли б кинути на корм для наших черв'ячків. Тому така кількість кислоти не зашкодить черв'ячкам, тим більше, що це ми використаємо для декількох ящичків. Кілька проб я робив і дійшов ось до такої кислотності. Так, вона з лакмусовими індикаторами, з картинкою тут сходиться погано, але тут кислотність не четвірочки, як показує, а ближче до п'ятірочки. Ледь-ледь кисле середовище. Між оцією першою пробою, коли я перший раз розвів, і коли я довів розчин до ось такого стану, відбулось розведення майже в 3 рази. Тобто тут у нас показує двієчку, десь між двійкою і трійкою, втричі розбавивши воду, тобто розбавивши початковий літр нашого розчину ще 2 літрами чистої води, я отримав ось такі показники кислотності і таким розчином буду обробляти черв'ячків. Якщо ще зменшувати кислотність, то я думаю, вже сенсу не буде, ми просто обробимо черв'ячків фактично звичайною водою. Сподіваюся, що цей розчин трішечки-трішечки знизить лужність і, можливо, переведе наш субстрат у злегка-злегка кислотне середовище, що буде більш приємним для черв'ячків, але це ми дізнаємося за декілька днів. Зараз потрібно черв'ячків обробити, залишити в спокої і через декілька днів подивитись, чи буде якась позитивна динаміка.
Обробив я підкисленим розчином наших черв'ячків, а саме вийшло в мене обробити 5 ящичків, це 5 верхніх ящичків в цій стопці і 7 ящичків такого ж самого черв'ячку в такому ж самому субстраті залишились без обробки, щоб можна було в подальшому порівняти, чи допоможе така обробка кислотою нашому черв'ячку, чи буде це, можливо, як мертвому припарка, а можливо, це доб'є нашого черв'ячка і він перестане мучитись. А от про це ми дізнаємось в наступному відео. Буду тримати вас в курсі. З вами, як завжди, був Чисто Xobby. До нових зустрічей. Всім пока!